Кропивничанка Людмила Шевченко має централізоване опалення. Каже, поки не відчула, що почався опалювальний сезон. Очікує на повноцінну подачу тепла від учора.
Чи в суботу, чи в неділю рано. Ну, були такі чуть-чуть-чуть. А це вчора взагалі дубарь був такий, що я ж під одіялом, то тебе теліпає. Під ватним. Це не то, що так, це холодний. Та й зимою так само, ну хоча б якби хоч чуть-чуть щось було. А то так, гроші деруть, а толку ж ніякого. Я змоги не можу поставити. Вділися і все. А що робити? Зараз взагалі-то нікому не легко. Лежиш і думаєш, що тим нашим хлопцям там важко.
На вулиці Полтавська, 38 у Кропивницькому працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» лагодять порив трубопроводу теплопостачання. Через це без тепла 6 багатоповерхівок. Ремонтувати почали з 10 ранку, розповів майстер дільниці Роман Томаченко.
Сталося пошкодження подаючого трубопровода від котельні, яка опалює мікрорайон. 17-18 годину люди повернуться з роботи, батареї будуть уже теплі.
Зі слів майстра, несправності стаються через застарілі мережі теплопостачання щороку.
Такі поломки – класика, це зношення труб, враховуючи те, що це один із найновіших спальних районів міста Кропивницькому, по самих подсчотах років 40-45 даному трубопроводу. Звідси і висновок, що він вже в декілька разів вичерпав свій термін експлуатації, звідси і пошкодження. Узгодження з Кіровоградгазом, з зв'язком, з водоканалом. І після того зразу приступаємо до виконання робіт. Узгодження, як правило, багато часу не займає, година-два і годі. Забезпечені ми всім тим, що треба для ліквідації порива техніка, слюсарі, зварники.
У Кропивницькому після початку опалювального сезону, який почався 2 листопада, через пориви без тепла 170 будинків 720, розповів директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. З його слів, у Кропивницькому немає жодного будинку, який повністю на централізованому опаленні. Нині у місті 11 тисяч 900 квартир абонентів теплоенергетика.
На жаль, кожен рік, кожен пуск, він супроводжується досить немалою кількістю аварійних ситуацій, які виникають на мережі. Ці мережі віком 30-40 років. Чудес не буває, понад 40 аварійних місць ведуться роботи. А інколи унеможливлює виконання цих робіт масові підтоплення наших мереж фекальними стоками. Просто неможливо потрапити навіть до колодязів і до теплових мереж для виконання аварійно-відновлюваних робіт.
Сказав, з досвіду попередніх років початок опалювального сезону протягом місяця стається найбільше поривів. На вулиці Полтавська ремонт трубопроводу закінчили о 16-й годині. Коли з теплом будуть інші будинки, поки невідомо. Це залежить і від інших комунальних служб та погодження робіт з газовою службою, зв'язківцями та водоканалом, пояснив керівник теплоенергетика. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.